Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні пропоную вам рогаліки по ГОСТу. Легко робляться, смачні, з їх можна і хот-дог зробити, і бутербродик, та й так з масличком просто поїсти. Нічого там такого сложного немає, все легко, просто, смачно. Подивіться, може, вам сподобається цей рецепт. Беру борошно, сіль, вода, маргарин м'який, дріжджі. Тут водичку тільки повинно брати градусів тридцять два, не більше. Тут тепла дуже не повинна бути водичка. Розчиняю там цукор і дріжджі у водички. Тоді беру борошно і сіль. Перемішала так, щоб хорошо роз, розійшлася вся сіль по борошну. Виливаю цю воду з дріжджами, з цукром і починаю замішувати. Вимішувала я десь хвилин п'ять, може п'ять-шість, не більше. А тоді ще одну хвилину відбивала на столі. Щас зараз все подивитеся. Я спеціально вам хочу показати, щоб ви зрозуміли. Але мені кажеться, що так ясно і так. Ну, в общем, зразу оце борошно додаю, беру свій шкрібок оцей і шурую цим скрибочком руками оце все. Так, тепер додаю маргарин м'який. Хочете, кладіть масло м'яке. сімдесят п'ять грамів тут треба. Я кладу маргарин наш запорізький, вершковий. Він для оцих всіх діл, для оцих булочок, оцих саме, він саме те, що треба. Так що хай вас не лякає це. Вмішала оце так, оце мас, маргарин, кажу, масло. Тепер кладу на стіл на столі. І оце так на столі хвилинок п'ять.
Місіть так, як вам, як ви звикли. Просто я вам пропоную, раджу, щоб вам було легше, в кінці візьміть, просто отбийте його. Зі всіх бок один, там другий, дивіться. Тоді воно збереться, буде вообще класнюче. Тісто дуже хороше, м'яке. Дорогі мої, я вам хочу сказати так. Всі рецепти, що я викладаю отут, всі вже провірені. От бачите, я відбиваю. Не один рік. Це не то, що я там десь побачила і давай бігом робити. Ні. Це я багато років. Кожен рецепт, що ми вже їли, провірили. Тому я сміло можу викладати, знаю, не хвилююся, що воно буде погане. Все, тісто ставлю на розстоєчку, так десь при, приблизно на час, на годину, півтори. Ось воно у мене розстоялося в духовці. Лампочку включаю, як завжди. Змащую ось стол олією. Бачите, яке воно? Ну, воно ж видно, що воно. Ви знаєте, воно, я його так, а воно аж пищить. Ну, правда, пищить і пузирьками пищить. Не забите борошно. Це я так не... Це я одну-дві просто на, на глаз, скільки мені робить. А то я все, все так, там, де мі-, менше, де більше, піде все. Отак поскручую ці колобки, як завжди, все, все як завжди кругом. Прикриваю і оставляю хвилин на сім-десять. Тоді з ним так легко робить, воно тоді м'якеньке. Ой, Боже, що ж мені оце знімать? І голова, і рога лізуть всі. Ой, Боже, Лена, що ти робиш? Да, так взяла чотири штучки. Розтягнула, перевернула, все. І так. І так всі. Ви не думайте, це, ну, хто може робить там, пече в курсі, він знає, це Ці рогаліки робить гуляючи, гуляючи просто. Це у мене син запросив, каже: мам, я так хочу оце хот-дог або зробити то. Та щас, господі. Отак беру, звертаю, а оцей кончик, оцей сам, щоб він тоненький був. Бачите, раз і під низом. Можете отак скрутити його. Але я більше, я і скручу, ну, більше нам подобається рівненьке. Тоді можна і хот-дог, і бутербродик зробити. Ну, нічого сложного. Раз-раз скрутили, там тоненько зробили качалкою, бац, і все. Єсть. Все дуже просто. Кажу вам, це пиль для моряка. Отак їх всі поскручувала, поробила з їх оці рогаліки, прикрила, поставила на сорок хвилин, хай вони на розстойку в тепле місто. У мене вийшло два противня. Тільки ставте так на відстані друг від друга ці булочки. Ось, бачите, так. Вийшло два противня. Ну, але треба випікати їх з паром. Зараз я вам покажу як. Я оце ставлю раз два противня зайнятих, ставлю на дно решетку, решітку. Тоді оце беру цю стару таку форму. Туди кип'яток, бац, і так десять хвилин. Тоді витягнула той кип'яток і далі печу. Щоб така була, знаєте, скоринка, щоб у їх була. Випікались вони у мене сто дев'яносто градусів сімнадцять хвилин. Ну що, гляньте, скільки їх вийшло. Оце ці поскручувала такими. Можна це маслом, та їх і так можна їсти. А ці пропеклися, ну вони настільки легенькі, просто невісомі. Мені здається, ви так, як я, оце один раз зробите, ой Боже, так легко, та будете робити аж бігом, я впевнена. Дуже легко, і вони смачні, смачні. Оце взяла хот-дог, розрізала, там морква у мене по-корейськи теж сама робила, і майонез я сама, і кетчуп літом сама роблю. Все, туди бац-бац, хот-дог єсть. А це змастила маслом, сир, ковбаска. Пожалуйста, який бутербродик добрий.
Можна і так з чаєм, от чоловік на роботу буде брати. Так що, мої дорогенькі, все це легко. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Готуйте на здоров'ячко.